Всім доброго дня! Дівчатка, ось хочу показати вам завершення своєї роботи, свого процесу «Затишна весна». Розпочала я її 14.04, а закінчила 13.05, майже місяць. Ось сьогодні я закінчила, зняла вже ось тут боковушечки. Ось така красуня в мене вийшла. Робота складається з хрестиків, напівхрестиків, ось французькі вузілки, бекстічів дуже багато, майже 6 тисяч. Ось така краса. Мені дуже сподобалося. Вишивати дуже легко, але, як і казала я у минулому відео, що бекстічі це не моє. Вишивалась легко. Дівчатка, не бійтеся. Ось така краса. Єдине, що мені не сподобалось бекстіч, назад голка, волосся, бачите? Але розпорювати я не буду. Я б порадила, якщо хтось буде вишивати, класти ниточку і пришивати її. Буде набагато гарніше. А так, взагалі, дуже-дуже гарно вийшло. Ось така краса. Вишивала я її ниточками SHS DMC. Робота складалася з 25 595,5 хрестики, бекстічі, напівхрестики, четвертинка хрестика, витягнутий хрестик. Що мені подобається в цій роботі, що немає такого багато лишнього ось тут, що фон відкритий. Це мені дуже сподобалося. І все ж таки я хочу ще раз повторити, якщо є такі роботи, ну, я б радила вишивати їх, ну, не на білому полотні. Ну, біле полотно, воно мені все ж таки як незавершена робота. Ось така краса. Дуже гарно виглядає.
Єдине, що я списалася з хлопцем, який робить рамки. Ну, рамочку хотіла таку якусь незвичайну, дуже гарне паспорту він мені запропонував, таке ну, фігурне, не рівне паспорту, а таке фігурне, то невеличка, вона невелика. Сама рамка буде коштувати від 1500. Ось це взагалі-то забагато поки. Так що зараз я її буду знімати з свого верстату. І ще хотіла сказати, що вишиваю я на Іволгі, вона мені дуже подобається. Подобається, що ось тут я прикріпляю свою лампу. Лампа, ось бачите, кругом можна перемістити і вище, і нижче. Тобто ось цей верстат мені дуже подобається. Є у мене також верстат, який великий аїст, а це звичайний диванний гарненький верстат. Ось така моя робота завершена. Вишивала майже місяць. Ну, не враховуючи, звісно, свята, бо в нас була Пасха. А так мені взагалі все сподобалося. Так що пробуйте, вишивайте. Зараз знімаю, буду прати і відправляти. І ще хотіла сказати з приводу ззаду протяжок. Я за це не переймаюся, це ніхто не бачить. Тут деякі хвостики, я їх попідрізаю, але лише після того, як її зніму, попру. Ну, це таке, ну, хто її бачить тут? Я не вважаю це за потрібне тратити свій час, щоб ще й ззаду робити ті гарний вигляд. Так що мене цікаве оцей фон, ця робота. А те, що ззаду, ну, хто хоче, я ціную свій час. Я краще зроблю більше тут хрестиків, получу задоволення, чим думати, що там ззаду. Ну, ось така моя завершена робота. Так що, будь ласка, Ось при світлі зовсім, якщо лампу двигати від світла, яке падає з іншої сторони, вона виглядає по-іншому. Так що мені мій процес дуже сподобався, але <laughs> вишивати я його не буду, тому що я не вишиваю майже роботи по два рази. А наразі все. Так що, будь ласочка, хто хоче, вишивайте, виходить дуже гарно. Зараз я готуюся до нового процесу. Відео я зніму, розкажу, які матеріали. Розміри дуже великі мого наступного процесу, але мені дуже хочеться вишити. Все розповім у наступному відео. Наразі все. Всім миру, творіть. Всім до побачення.